Вітаю, друзі! У сьогоднішньому відео я хотів би продовжити тему війни в Україні, а саме того, як ця сама війна впливає на населення нашої країни. Мається на увазі саме в етнічному плані. Думаю, ні для кого зараз не є секретом, що війна Росії і України – це не просто протистояння двох країн, а по факту протистояння цивілізації і азіатсько-ординського імперіалізму, протистояння добра і зла. І думаю, що найбільш яскраво показує всю сутність російської орди ті варварські методи, якими вони ведуть війну проти нашої країни. Передусім це використання забороненої Женевською конвенцією зброї, а саме хімічного озброєння та термобаричних боєприпасів, касетної зброї і так далі по списку, а також відношенням до цивільного населення та власних солдат. Всім вже добре відома найбільш улюблена тактика росіянців – м'ясні штурми, яка не вимагає від командирів проявлення високого інтелекту і тактичної кмітливості, і заключається лише в тому, аби закидати позиції противника величезною кількістю власних солдат. Часто це також робиться за підтримки артилерії. Причому ще на початку війни у ролі цього гарматного м'яса виступали мобілізовані з окупованих територій України, передусім ОРДЛО та деяких регіонів українського півдня, що також є суто азіатською тактикою, яку використовували ординці під час своєї навали на Русь. Ну і звичайно ж, у своєму хворому бажанні захопити територію України росіяни не проявляли жодного жалю до українського цивільного населення, незважаючи на всі брехливі заяви російського керівництва на початку війни. Зараз ми маємо величезну кількість підтверджених свідчень нелюдської жорстокості росіян по відношенню до мирних людей, від Бучі і Ірпеня до Ізюма і Херсона. Але у всьому цьому списку є місто, яке стоїть окремо, так як воно стало не тільки символом мужності і стійкості українських військових та бійців полку Азов, а ще й показало всьому світові, до якої низості здатні опуститися російські військові, аби виконати поставлені перед ними злочинні задачі. Так, я маю на увазі саме оточення Маріуполя і штурм міста російськими військовими, які тривали буквально 3 місяці, з самого початку війни 24 лютого і до 20 травня 2022 року, коли оборонці Азовсталі за наказом президента склали зброю і здалися в полон російським окупантам. Втім, незважаючи ні на що, вони продовжують залишатися прикладом мужності і героїзму, адже на здачу вони пішли лише тоді, коли на те був відданий наказ Верховного командування, а своєю трьохмісячною обороною, знаходячись при цьому в повному оточенні, вони перетягнули на себе значну частину російських військ, що забезпечило українцям перевагу на інших ділянках фронту і дало можливість ЗСУ провести успішні контрнаступальні дії на півночі і прогнати ворога з Київщини, Чернігівщини і Сумщини на початку квітня 2022 року. Втім, через злочинні дії Російської Федерації, включаючи вище згадане використання забороненої зброї, знищення цивільної інфраструктури і постійні обстріли цивільних кварталів, РФ перетворила місто по факту на одну велику братську могилу, а ті люди, що не загинули під обстрілами, гинули від холоду, нестачі води та їжі. За офіційними даними, за весь час блокади міста жертвами російської агресії стали більше 5000 мирних людей, серед яких 210 українських дітей. Втім, щось мені підказує, що ці цифри були значно применшені, і багато пізніше ми дізнаємося більш точну кількість постраждалих і загиблих, так як згідно свідчення мера самого міста Петра Андрющенка, кількість жертв блокади може наближатися до 20 тисяч, а згідно останнім заявам, так взагалі 50. Але так чи інакше, під кінець усього цього жахіття, влаштованого росіянами, місто було фактично повністю зруйноване і спустошене, а в сам Маріуполь прийшов так званий «руський мір». Взагалі, місто Маріуполь є яскравим прикладом того, чому цю війну можна дійсно розглядати у рамках протистояння Європи і Азії. Маріуполь – північне прибережне місто на Азовському морі, і фактично завжди через геополітичні, історичні та географічні чинники цей регіон був малонаселений. Втім, домінування українського етносу там спостерігається вже не одне сторіччя. Відтоді, коли на рубежі 16 століття запорізькі козаки почали повільно заселяти цю територію. А як ми пам'ятаємо, козаки у своїй більшості були нащадками слов'янських племен, які у свою чергу були основною етнічною групою Руси України. У 1991 ж році місто як частина Української РСР увійшло до складу незалежної України. У 2014 році після Євромайдану його захопили проросійські сепаратисти, а потім у свою чергу українські сили, до складу яких тоді входив на той момент батальйон Азов, повернули Маріуполь до складу України, таким чином не давши йому повторити долю того ж Луганська чи Донецька, які на момент початку Революції Гідності були ледь не найбагатішими містами України, поступаючись, і то лише в деяких аспектах лише Києву. А за всі ці 9 років окупації Російською Федерацією вони стали фактично лише жалюгідною подобою того, чим були раніше. З повністю знищеною промисловістю, пам'ятаємо, як росіяни розбирали і вивозили до себе заводи Донбасу, а також закривали шахти, якими славився цей регіон. Потім же з початком повномасштабної війни в Україні розпочалась тотальна мобілізація місцевого населення, через що зараз в місті залишились фактично лише підлітки, люди похилого віку і жінки, а тих українців, що ще залишалися жити на цих територіях, повністю позбавили національної ідентичності, що в принципі було нескладно зробити, враховуючи окупацію, тотальну пропаганду і значну частку росіян в етнічному складі цих регіонів. Так як ще задовго до незалежної України влада спершу Російської імперії, а потім імперії Радянської активно завозили на території теперішньої Донеччини і Луганщини представників спершу так званого великоросського народонаселення, а потім так званих русських.
А після Голодомору всі ці процеси значно прискорились, і заміщення етнічних українців етнічними росіянами у деяких регіонах стало нормою. Передусім така тенденція спостерігалася в Одеській, Харківській, Запорізькій областях, де частка росіян була більше 20%, в той час як в Донецькій і Луганській області частка етнічних московитів взагалі становила майже 40%. Про Крим зараз говорити не будемо, це окрема ситуація. Але неможливо не підмітити і те, що російський етнос становив там 58%, а в Севастополі так взагалі 71%. Українці ж домінували лише в північних областях півострова. Такими є дані перепису населення України 2001 року. Слід також взяти до уваги і те, кого росіяни завозили на нашу землю в період Російської імперії і Радянського Союзу. Це були переважно зеки, яких відправляли спокутувати провину за свої злочини шляхом роботи в шахтах і промислових підприємствах, які в тому регіоні тоді активно розвивалися, а заодно колонізувати українську землю. Щось схоже відбувається зараз і в Маріуполі, а також в інших регіонах, де побували російські війська і знищували українське цивільне населення. Тільки замість росіянців там тепер вихідці з Середньої Азії. В той же час, коли Маріуполь перебував під владою України, будучи при цьому також домом для Азову, місто процвітало, споглядався економічний ріст та ріст ВВП, закордонні й державні інвестиції, так як це місто після втрати контролю над Донецьком і Луганськом стало ледь не головним промисловим центром українського Сходу. Але що найголовніше, так це те, що місто на 98% складалося з представників українського етносу, з невеликою присутністю татар. В той час же як любителі русского міра у переважній своїй більшості прийняли українізацію. І на момент початку 2022 року там фактично не залишалося прихильників Росії, так як приклад того, що відбувається з тими, хто піддається пропаганді русского міра, був у них фактично під боком. Тому в місті процвітала українська та європейська ідентичність, відбувалися громадські сімейні фестивалі українських націоналістів, літні табори для дітей, організовані українськими націоналістами, не тільки існували, але й отримували державне фінансування. А штаб керівництва одного із найбільш славетних українських націоналістичних підрозділів, тоді вже полку Азов, знаходився в самому центрі Маріуполя. Тепер же Росія окупувала Маріуполь. Колишнє європейське місто було повністю зруйноване, а на його руїнах постало те, що зараз можна назвати жахливим прикладом комуністичного інтернаціоналізму. Націоналістичні дитячі табори були замінені комуністичними, площа Свободи була перейменована в площу Леніна, проспект Миру, найбільшу дорогу Маріуполя, також перейменували в проспект Леніна, пам'ятники червоному тирану встановлюють зараз в першу чергу перед школами, а десятки тисяч середньоазіатів були відправлені як на відновлення, так і на заселення тепер обезлюднених територій. До війни там проживало більше 400 тисяч людей, більше половини з них втекло з міста, і приблизно 50 тисяч були вбиті. Тепер же в соціальних мережах, шукаючи щось під хештегом «Маріуполь», ви переважно будете натикатися на фото нещодавно прибулих азіатських окупантів, які тепер, на жаль, стали більшістю в місті, що підтверджують і самі корінні жителі міста, які там ще залишилися, розказуючи про те, як іншородних окупантів завозять к ним цілими сім'ями.
Думаю, не варто казати, що це люди не тільки іншого етнічного і расового походження, а ще й люди іншої азіатської ментальності, яка ніколи не мала нічого спільного з українською. Зараз ми бачимо таку ж саму ситуацію, як у 1930-х роках і потім, коли після Голодомору на територію України активно почали завозити росіян для зміни етнічного складу України і її підкорення. І як можна здогадатися, регіони, в яких росіянські окупанти становили значну частку, в майбутньому стали головними осередками сепаратизму в Україні. І лише спільними зусиллями українцям вдалося вберегти свою державу у 2014-му. Так само ми не маємо залишати без уваги те, що Росія робить зараз. І після звільнення всіх українських територій ми не маємо залишати тут окупантів, які, як я нагадаю, знаходяться тут незаконно. Це стосується всіх, як росіянців, так і середньоазіатів, і азіатів в першу чергу. Так як якщо українці і росіяни, тобто слов'яни і фіно-угри, є представниками приблизно однієї расової групи, і асимілювати їх в Україні в принципі можливо, то представники народів Кавказу і Середньої Азії є не просто представниками абсолютно інших народностей, але мають дуже сильні родинно-племінні зв'язки і ідентичність. Тому їх асиміляція буде, якщо не неможливою, то вкрай важкою. Тому всі вони мають бути так чи інакше депортовані, для того, аби ми не наступали на ті ж самі граблі і не повторювати тих помилок, які призвели до процвітання сепаратистських настроїв в Україні на початку 2010-х років. При цьому ж ці самі новозавезені окупанти абсолютно не проти того, аби піти воювати проти України в обмін на громадянство, яке їм обіцяє Росія. Так відомо, що на території самого Маріуполя зараз проживає 40 тисяч іноземців, в той же час як загалом їх загальна кількість на тимчасово окупованих територіях складає 100 тисяч осіб. І це не вигадки, а офіційна інформація Центру національного спротиву. А за словами тієї ж Ганни Маляр, схожа з Маріуполем ситуація спостерігається і в Луганській області. Урядом РФ ініційовано масштабне переселення з віддалених регіонів Росії значної кількості осіб різних національностей, переважно з малозабезпечених верств населення. Водночас же місцевих мешканців тимчасово окупованих територій України, особливо тих, хто підозрюється в дотриманні проукраїнських позицій, російські окупанти під різноманітними приводами продовжують депортувати до РФ. Очевидно, що таке перемішування етносів є спробою знищити українську національну ідентичність. Такий масовий заїзд середньоазіатів провокував погіршення кримінальної ситуації і привів до створення етнічних злочинних угрупувань, за допомогою яких росіяни в свою чергу намагаються покращити контроль над регіоном, який їм ніколи не належав. Це іще один привід розібратися із цією проблемою раз і назавжди, не проявляючи до окупантів жодного жалю після звільнення наших територій. Адже вони не жаліли наших українців, тому ми маємо повне моральне право, як країна-жертва агресії, робити на своїй території все, що будемо вважати за потрібне для блага і процвітання нашої нації. І тому кожен росіянський чи будь-який інший виродок, який незаконно перебуває на нашій території, має бути поставлений перед вибором: або провалюй звідси, або гний в землі.
Я хотів би завершити це відео на ноті надії, яка також є причиною продовжувати підтримувати ЗСУ і подальший тиск на окупантів, так як переселення Кремлем середньоазіатів до Маріуполя не лишилося непоміченим ні Україною, ні міжнародною спільнотою. Урядове переміщення населення в регіонах, які вони окупували військовими засобами, є військовим злочином. Міжнародне співтовариство справедливо визнає Маріуполь, закиньмо сюди Крим і частину окупованих Росією територій Луганської і Донецької області, а також Запорізької і Херсонської, оскільки там відбувається той самий процес. Тож міжнародне співтовариство визнає ці території окупованими і суверенно українськими територіями. Це означає, що якщо дасть Бог, коли Україна звільнить ці території, вона матиме повне право, згідно з міжнародним правом, примусово знаходити, ідентифікувати та арештовувати і, звичайно ж, депортовувати кожного росіянця, бурята, чеченця, таджика чи узбека та будь-кого іншого, кого Кремль сюди завіз. Подивимось, чи дійсно такі круті узбекські та таджикські бандити, коли ЗСУ повернуться до Маріуполя. Подивимось, чи зможуть вони протистояти тисячам загартованих в боях азовців, які повернулися до Маріуполя на чолі колон танків і БМП. Подивимось, як вони разом з російськими окупантами протистоять 67-й окремій механізованій бригаді, яка походить від воєнізованого підрозділу правого сектору, добровольчого українського корпусу ДУК. Нехай російські окупанти знову називають нас фашистами і нацистами, але це вже не матиме жодного значення, коли український батальйон «Січ», який походить від добровольців ВО «Свобода», почне заарештовувати окупантів за вторгнення на українські землі. Нехай чеченці киплять, коли вони тікають з Європи на Кавказ, а русня до себе на Москву. Тоді як підрозділ української військової розвідки спецназу «Кракен», заснований відверто українським націоналістом Константином Немічевим, почне підчищати Маріуполь у пошуках українських громадян, які співпрацювали з окупаційною владою, щоб їх можна було заарештувати та віддати під суд. І звичайно, якщо це станеться, і якщо тисячі загартованих в боях українських солдат почнуть масово проганяти окупантів з української землі, то це стане найбільшою перемогою української нації і дозволить українцям ще більше усвідомити себе як націю, як етнос і як частину європейської цивілізації. Особисто я чекаю цього з величезним нетерпінням. Слава Україні! Героям слава!